Події та люди у всьому розмаїтті, у центрі їхньої уваги. Читачі знають їх за статтями та сюжетами. Журналісти звикли писати про інших. Сьогодні ж вони були у незвичній для себе ролі, адже говорили про них досягнення та значення журналістів у суспільному житті Кривого Рогу. Міський голова Юрій Вілкул привітав представників місцевих ЗМІ із професійним святом.
Мы открыты в общении по всем направлениям нашей работы. И я благодарен вам за ту активную жизненную позицию, э, за то, что вы делаете, чтобы и жители нашего города знали о тех всех вопросах, которые делались в городе, об истории города, о том, что сейчас делается, и о том, что будет делаться в нашем городе.
В історії криворізької журналістики багато яскравих та цікавих сторінок. Гортаючи їх, бачиш справжніх професіоналів, людей творчих, що передусім прагнуть точності та об'єктивності у висвітленні будь-якої події чи явища.
Криворіжжя дуже багато на талановитих творчих людей. Мені здається, що е, жодне місто не може похвалитися такою кількістю е, друкованих засобів масової інформації, як Кривий Ріг. І не може похвалитися такою е, когортою молодих талановитих журналістів.
Для многих из нас журналистика – это не просто профессия, для многих нас журналистика – это уже жизнь. То есть э, действительно жизнь. Каждый из нас любит свою газету и пытается сделать для нее самые интересные материалы.
Журналистика должна быть четвертой властью, все-таки она должна помогать как-то и людям, все-таки решать их какие-то проблемы. Очень приятно, когда вот даже в редакцию нашей газеты обращаются люди, просят что-то помочь, проконсультировать, решить какую-то проблему.
На додачу до теплих слів привітань та побажань постійного творчого пошуку журналістам були і нагороди. Заслужений журналіст України Борис Косигін тепер повний кавалер високої міської відзнаки, нагрудного знака за заслуги перед містом, голові Криворізької міської організації Національної спілки журналістів України Людмилі Тіміргалієвій міський голова вручив нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня. Нагрудних знаків за заслуги перед містом третього ступеня удостоєні автор та ведуча програм «Близькі подорожі», «Резонанс» і багатьох інших на телеканалі «Рудана» Вікторія Сімкіна та завідуюча редакцією радіомовлення Криворізької регіональної державної телерадіокомпанії «Криворіжжя» Валентина Шаровська.
Сьогодні в нашій журналістській організації близько ста чоловік. Дуже добре, що ми створили на первинній організації в кількох засобах масової інформації, і це переноситься робота із, як так би мовити, із центру у свої осередки. Це сприяє нашому активізації журналістики і підвищенню авторитету нашої журналістської організації.
Вот эта награда сегодняшняя, это не столько моя заслуга, сколько заслуга вот всей нашей большой команды. Это Многогодичный труд вот, э, Константина Сологуба, Сергея Ильченко, Павла Апанащенко. Э, Только благодарим, собственно, вот я сегодня получила такое <laughs> удовольствие. Э, Естественно, я хочу поздравить их и э, всех своих коллег на телеканале «Рудана», которых я очень люблю, с этим праздником. И дай Бог нам благополучия, уверенности в завтрашнем дне.
До Дня журналістів України грамоти та почесні грамоти міської ради отримали чотирнадцять представників місцевих ЗМІ. Серед нагороджених і наші колеги. Почесна грамота у редактора радіо Тетяни Васильєвої та автора і ведучої програми «Бесіди про вічне» Наталії Рибчинської. Грамоту виконкому міської ради міський голова вручив редактору авторських програм телебачення Олександрі Рубан.